Людина виїжджала з дому, не було дощу. Приїхала до нас, а в нас дощ. Не вертатися ж додому. Треба все зрізати оце. Поки бере, забирає Юпітер, забирає Рілайн Пінк Сідліс. Все на вино. Ось такий от урожай цей рік. Класний, такий ароматний і солодкий вже. Рілайн Пінк Сідліс у 2024 році. Отсюда вже зрізана стіна. Після возвратних заморозків, чи як вони. Одійшов, випустив із заміщаючої почки і дав урожай. І такий урожай непоганий, вже позрізано, просто терміново приїхала людина. І треба їй цей виноград. От, із нього дуже хороше вино виходить, по типу щось гевюрцтрамінера таке. От. Тільки він не такий балований в уході. От такий от урожай. Тут уже ящики занесли. Даже от такий чуть-чуть недозрілий. Він буде світліше вино, тонче аромат. От. І воно буде ще краще з нього. Ось такі грони. Цей рік більше, чим той рік. Десь грам по 400. І такий Рілайн Пінк Сідліс. Це якщо все зростеться, оцей виноград Юпітер близько 100 кілограм. От, і Рілайн Пінк Сідліс. Світ включу. І Рілайн Пінк Сідліс поїдуть на вино. І як не дивно, поїдуть не в Київ, не кудись там на Білорусь, а поїдуть якраз наоборот на юга. От. Тому що хто розбирається в вині, от, той ловить не тільки сахар, а ловить і щоб була кислота там.
Їде наш виноград. Вже половину погрузила. Із центральної України на юга виноград для вина. Нонсенс, да? Ну, люди хочуть такий. От. Так що і у нас не все так погано. Все вийшло, все срослось. Забрали люди 95 кг винограду. От. На цьому закінчуємо.